Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас середа, 19 березня. Я все ще безробітня. <laughs> І ось такий в мене раночок. Зараз десь 8, ні, ще 9. <laughs> Я прокинулася о 7:30. Ось. І зараз вже готова снідати. <laughs> В мене тут млинець з грибами та сиром і кавуська. До речі, я перестала пити капучино. Я тепер п'ю звичайну каву <laughs> чорну. Ось. Якось просто молока не було, я почала пити звичайну каву і, не знаю, якось так на неї залишилося. І зараз, коли я роблю в капучинаторі, мені забагато молока, мені не подобається. А ось ці, типу, знаєте, з вівсяного молока мені не подобається саме в цій кофемашині. Коли в Старбаксі береш, ще добре, а тут мені щось не подобається. Напевно, може, треба більше кави робити, бо я там прям мінімум кави. Не знаю, коротше. <laughs> Такі справи. До речі, у нас є молоко, треба зробити капучино. <laughs> Ось, я забула виделку. Сьогодні в планах в мене сходити в парк з Оскаром, як зазвичай вранці. Погода супер класна. Ось, і хочу трошечки зайнятися спортом, але не сильно, бо я вчора займалася, і в мене кріпатура, і хочеться просто, щоб не було кріпатури. Ось, і треба змонтувати відео, яке вчора засняла, і також треба повчитися по навчанню. Там треба буде здавати один проєкт, ось, тому так, такі справи в мене. Плани, капкани. <laughs> Ось. Ну, а поки буду снідати і дивитися відео. З Оскаром вийшла на прогулянку. До речі, сьогодні трошечки прохолодно і так трошки небо затягнуто. Але в нас сьогодні приїжджав садовник, і він покосив траву. І так пахне скошеною травою. <laughs> Мені так подобається цей запах. Пішли знов на полянку. <laughs> Да, Осік? Покажемо вам наш інвентар. Значить, пляшечка з водичкою, смаколики для того, щоб Оскар слухався. <laughs> І ще один додатковий цей поводок. Я ось так роблю. Оп. Неправильно зробила. Ось цим сюди. Оп. І ось це сюди. Щоб можна його було легше спіймати, якщо що. Да, Осік?
Ну ти сходи кудись, що ти? Він тут сидить, тому що в мене є смаколики. <laughs> Щоб ні, не було, він би тут забігав. Я вже повернулася додому, <laughs> вже пройшло декілька годин з того моменту, як я знімала вам. Змонтувала відео, яке засняла вчора, і зараз роблю тайм-коди. От, бо дуже багато людей, які дивилися мої там якісь попередні відео, коли я про щось там розмовляю, вони мене просили ставити тайм-коди. І на минулому відео, там, де я знімала про книжки, які я прочитала за січень, я зробила ці тайм-коди, я навчилася, <laughs> тому так, це, я думаю, дуже зручно. Тому зараз передивляюся повністю своє відео, воно длиться 52 хвилини, це дуже довгий час, і пишу тайм-коди. А ще все це происходить ось таким чином. <laughs> Оскар в мене на ручках. Я притарабанила Макса стілець, бо на моєму незручно, я люблю схрестити ноги, і Осік сидить. А на моєму стулі так незручно робити з Оскаром. І ось він отак от лежить тут, нібито це плед якийсь. Подушечка така пухнаста. Ну що, мені тільки що прийшов імейл від мого стажування. <laughs> Ось вони мені скинули там правки, які я маю внести. І дату початку. Починаю я з 1 квітня. <laughs> Ось. Так, я йому відповіла, але там теж одне запитаннячко йому поставила, тому, коротше, чекаю на його відповідь, щоб все це вже підписати. Ось так я монтую відео. Оскар спав в мене на руках, але він почав сповзати, я його, коротше, розбудила. Він не дуже цьому радий, звісно. Але ось така ручна собака, йому потрібно завжди на ручках сидіти. Що, не можеш якось цей вмоститися? Дай я тебе. Оп. Давай я ноги скрещу, тобі буде так краще. Ой, господи, хоч би судорога не свела ногу.
Ой. Оп. Все. І так, гарно всім. Я вже майже домонтувала відео влогу, який я знімала вчора. І я коли знімаю і болтаю, мені здається, ну, типу, ну, десь на 20 хвилин, що. А потім я дивлюся, <clears throat> тут вже 27. <laughs> Ну, капець. <clears throat> Але не знаю, мені подобається дивитися длиннющі влоги людей. Всім доброго раночку. <laughs> Сьогодні вже четвер. Я сіла снідати, в мене тут моя обкладинка роблю. І ось мій сніданок. Це в мене овочеві оладки, одне яйце і кавуська. Ми вирішили не тренуватися. Ну, я вирішила <laughs> не тренуватися. І піти просто далі в парк погуляти трошечки більше. Тут, бачите, висадили якісь квіточки. Ми ходимо. Тут є стежка ось така, але Оскару, звісно, хочеться по травички. Насолоджуємося гарною погодою, бо завтра вже буде дощ. Тому так. Пішли ось. Пішли, там стежка є, пішли до річки. Протикає водичка. Осік. Але Оскар йому не подобається вода. Не знаю, він ніколи не хоче там ні купатись, нічого. Навіть навпаки, як я один раз його в річку поставила, <laughs> він звідти виліз пулей. З маленьких вуличок нашого, фу, Осік, нашого містечка. Коротше, <laughs> стільки подій вже трапилося за цей короткий проміжок часу. Собака до мене лізе. Зараз ми з Максом обідали, дивилися серіальчик, нікого не чіпали, і тут дзвінок. Я підіймаю слухавку, і це мужчина, з якого він називає назву компанії. І він каже, типу, це для альтернанса, на-на-на. І я така, а ви на яку дату шукаєте альтернант? Він каже, ну на вересень. Я кажу, а, якщо на вересень, то добре, давайте. Коротше, це було так, ну не знаю, коли я в пошуку активному, то в мене мозок дійсно готовий до всього. Тобто мені подзвонять хоч вночі, я розповідаю, всім привіт, <laughs> я шукаю то-та сьо-та. От, але тут я була така розгублена. <laughs> От. І він каже, чи можете ви відповісти на деякі питання? Я кажу, так, звісно, коротше, розкажіть про себе, я все розказала. Ось потім він ще деякі питання мені задав, і він задав питання, Що вас зацікавило в нашій пропозиції? А так як я вже робила ці заявки, скільки, 2 тижні тому, мабуть, навіть більше, я вже забула. Ну, тобто, коли я в активному пошуку, от коли мені на стажування дзвонили, я пам'ятала компанії, які мені більш всього подобалися, і я запам'ятовувала, кого вони шукають, на які місії і так далі. А тут, ну, я вже реально не пам'ятаю, хто це, що це. Я така, типу, ну, я не буду вам лгати, <laughs> я настільки багато, ну, типу, заявок відправляла, що я не зовсім пам'ятаю, ну, які конкретно місії ви надаєте, але, ну, я дуже серйозно відношуся для пошуку компанії, я відповідаю на пропозиції тільки тоді, коли мені подобаються місії. От, ну, і я сказала, типу, що я шукаю компанію, яка там мені допоможе розвиватися в сфері, в якій я там вчуся. Коротше, я там таке набалакала. <laughs> Коротше, це капець. І він зробив, типу, він все записав і відправив менеджеру. І він сказав, що у будь-якому випадку він мені передзвонить на наступному тижні, чи щоб взяти співбесіду, назначити, чи, ну, сказати, що моя кандидатура не <laughs> підійшла. Але щось мені здається, <laughs> я не підійшла. Я навіть бачу, як він пише отам в репорті, типу, вона навіть не пам'ятає, що це. Хоча він сказав, типу, чи знаєте ви, чим займається наша компанія? І я, ну, вже потім по розмові я згадала, що це. Ось, і я кажу, так, ви займаєтеся там водою. Він каже, так, так. <laughs> Я така, боже, слава Богу, хоч це <laughs> запам'ятала. Ось такі. Ну да, незважаючи на те, що я знайшла стажировку, але з вересня мені потрібен альтернанс, і зараз я вже можу шукати собі альтернанс з, ну, як з вересня, <laughs> знов з грудня. Ось. <clears throat> Такі справи. Тому зараз буде в мене знов активний пошук <laughs> роботи вже альтернанса. Всім привіт! Сьогодні вже 21 березня. <laughs> Ми вже з Осіком сходили, погуляли в парк, але сьогодні дуже вітряно на вулиці. Ще, мені здається, буде дощик. От, вже приїхав Макс з роботи. До речі, він орендував гараж <laughs> прямо біля нашого дому. Ось. Там якийсь тапок валяється.
І зараз ми поїдемо в IKEA, бо прийшли ці дверцята, так прийшли? Ось. В кухню. У нас в кухні немає, не вистачає дверцят, бо їх не було в наявності. І зараз вони з'явилися. Тому ми поїдемо в IKEA їх брати, щоб вже закінчити ту кухню нарешті. Ми гуляємо по кухні. Взяли чеснокодавилку, у нас така сама, але я взяла для мами. І ось таку штуку, тримач для цієї серветок. Давно хотіли придбати, але все ніяк не виходило. Ой. Це, бачите, для типу якихось напоїв. А це що таке? А, це, напевно, чіпляти.
Я вот думал такое взять.
А куди ти хочеш це причепити?
На мебель, хотя она будет мешать.
Ні, не думаю, що це гарна ідея. Зазвичай ми шукаємо по коду, і нам показує, де воно знаходиться. Це ми приїхали тільки за дверцятами. <laughs> Як зазвичай. Прийшли додому. Хочу вдягнути ці капці. Показую, що купили. <laughs> Ми купили для Макса таку фігню, бо принтер просто стояв, і він каже, в мене оці всі папери, вони отут от лежать, і я хочу, щоб воно якось це от. Ну, краще <laughs> люби не стало. <laughs> От, ну, воно не гарно якось виходить, не знаю. Взяли, ну, ось цю штучку придбали. Ну, нічого. От. Потім, що ми взяли? Ось такий тримач для телефону і, ну, взагалі, не для телефону, для телефону, щоб знімати, коли я знімаю відео, ну так, і розмовні, так. Але я більше взяла її ось для цього, щоб коли сідаєш їсти, можна було читати. І бачите, що мені подобається, тут різні можна зробити позиції. І це дуже класно. А якщо телефон, то можна отак і знімати. Дуже файна штучка, коштувала щось дуже дешево, що це 1-2 євро. Взяли таку липучку. Це чеснокодавилка для мами. Це ручки для кухні. Другі. І мені здається, це все. Потім взяли цей, як воно? Боже, як воно називається? Йоршик. Ось такий, звичайно, у нас вже колись такий був. Ось, наш мені, звісно, зараз подобається більше, але треба вже його замінити. Потім взяли лампочки для ось таких світильників. Це ми взяли Ой, зараз Прикроватні світильники отакі. Вони мені дуже сподобалися, Максу теж. Мені здається, що вони гармонійно встануть в нашу кімнату. А, і ще ось таку штучку взяли. Ну і, звичайно, наші дверцята. Бо кухня в нас, бачите, <laughs> вже майже закінчена. Окрім ось тут не вистачає дверки і ось тут. А все інше вже на місці. <laughs> Часом Макса вже <laughs> приліпив дверцята і ручки. Ось така краса тепер. Дуже прикольно. Макс робить нижній ящик, <laughs> але це ящик з Оскаром <laughs> смаколиками. Він думає, що ж зараз йому щось перепаде. Це смаколик.
Дивіться. <laughs> Знов крутиться.